Ну, я бачу, от зараз є потенційний громадянин по віковій групі, ми зараз зупинимось і проведемо опрацювання. Зупиняється. Личаківсько-залізничного ТЦК та СП міста Львова.
Recording start.
Перевіряємо військово-облікові документи. Маєте при собі? Може, бачились. Я всіх не можу запам'ятати громадян. Так, так, так. Старший лейтенант запасу. Виключений з обліку за станом здоров'я. Все прекрасно. Дякую за увагу. Гарного дня вам. До побачення.
Recording stop.
Ну, бачите, вулиці. Сьогодні понеділок. Е, ну, тобто, зазвичай в понеділок от, дуже нелюдно на вулиці. Чому так, я не знаю. От, допустимо, безпосередньо і минулого тижня так само було, і машин мало, і взагалі і пересувається громадян, потенційних кандидатів. От, переважно або то молодь, або старша вікова група, яка вже за шістдесят плюс.
Тобто ви самі не вручаєте?
Ні, повістка вручається іменно у ТЦК та СП в друкованому варіанті, так як, ну, вимагає законодавство. Якщо ми бачимо, що військовозобов'язаний не оновив дані, і дані застарілі, тобі ж, ну, образно, двадцятий рік обліку, в мирний час він е, має кожних п'ять років проходити військово-лікарську комісію. У воєнний час кожен рік має проходити військово-лікарську комісію. І ми дивимося, якщо в людини застарілий облік, ми просимо його приїхати безпосередньо до нас, до ТЦК та СП і оновити дані.
Мужик в білій футболці.
Прошу. То старший.
Сзади, сзади. Біла футболка.
А де він візуально, ну, певно, що відхилення по здоров'ю має.
Що вони кажуть, чому не оновляються?
Да багато факторів. Не мав часу, робота, не хочу, є і така відповідь. Я знаю, що зі мною буде. Ну, це все вплив, звісно ж, пропаганди на наших громадян з боку інтернет-ресурсів.
Що я знаю, що там буде, а мене незаконно будуть утримувати, а що там, чи поб'ють мене, ну, я кажу, де ото начиталося, а я в інтернеті бачу. От, десь, власне, так. Після народження третьої дитини в двадцять другому році, поки дружина народила дитину, після того, як вона восстановилась після пологів, я вирішив повернутися до лав Збройних сил, так як я з дві тисячі першого року пішов на строкову службу, залишився на контракт.
Коли приймали рішення вернутися на військову службу, думали, що вас може чекати Т Ц К?
На рахунок того, що я попав іменно в підрозділ Т Ц К та С П, я не думав, я прийшов в військкомат Личаківсько-залізничний, і мені <clears throat> довели те, що я буду проходити військову службу у Т Ц К та С П. Я не знав, що буде. Тобто, якщо б зарахували в бойову частину, ну, я морально до цього був готовий. Тобто, я розумію, що ми ведемо сильну боротьбу з агресором, і е, так як я попередньо вже маючи військове звання, я сто відсотків думав, що я попаду на бойові дії.
Не маю, тому що біжу на роботу. Мужики, я служу, мені не до того.
Ви служите? Де ви служите?
Да, я служу вісімдесят. Два роки вже, після поранення на реабілітацію. Ви проїбали.
Гарного дня! Більш негативний досвід був не в нас, а в іншій групі оповіщення, де була надзвичайна ситуація нашому колезі, громадянину України, коли наш колега, зупинивши його, щоб опитати на рахунок того, чи прибував, чи не прибував у Т Ц К та С П і чи є в нього наявні військово-облікові документи, на нашого колегу був вчинений напад з боку громадянина України, застосовано балончик з газом. В подальшому наш колега отримав опіки очей, був доставлений в медичний центр, але громадянина не встигли затримати, так як громадянин покинув місце пригоди. Громадянина ще не знайшли, який має відповідати за те, що він скоїв напад на військовослужбовця, представника Т Ц К та С П. Або навіть бували випадки, що підрізали наш автомобіль. Так? Ну, дані номера автомобіля ми записували, подавали Національну поліцію.
Коли приходите додому після одного дня оповіщення, які емоції, враження? Інколи кажуть, що холодна вода змиває негатив.
Ну так, да, або горня гарячої кави, або чаю. Ну, тобто, а знімають негатив, це мої діти. Тобто, як то кажуть, служба служби, але коли повертаєшся додому, тобто, ну, все мінусується, так як сім'я, діти.
Ну, знаєте, нас кожен ранок інструктують і, і доводять нам, що це потрібно державі. І які би ми не отримували емоції, позитивні чи негативні, ми мусимо це робити. Хоча робота не з кращих, скажімо так. одинадцятого липня двадцять другого року я отримав повістку на блокпості. Відразу прийшов за повісткою, але на той момент перша хвиля мобілізації, я не підлягав першій хвилі, оскільки я не служив в армії, і я не підлягав, ну і, і зі здоров'ям проблеми були. І десь приблизно через дев'ять місяців, вже в двадцять третьому році, на тому самому блокпості я знову отримав повістку, знову прийшов. І того разу вже, хоча я маю обмеження по здоров'ю, але мене взяли в армію, на військову службу і скерували служити в Т Ц К наразі.
Ні, то старша людина.
Я?
Да, старша вікова група, ні.
Я би не сказав.
Там за шістдесят плюс. Поважно виглядає вже.
Напевно, дев'яносто відсотків тих людей, які приходять з бойових, вони так вважають. Вони не розуміють, їм, їм дуже важко зрозуміти ставлення людей, яке зараз відбувається. Як воно відрізняється від того ставлення до військових, яке було в двадцять другому році. Тому більшість, більшість з них, які, якщо мають можливість перевестись в інші підрозділи, вони або переводяться, або зараз по, по новому законодавству вони, хто має групу інвалідності, звільняються.
Наші от колеги, які повернулись <clears throat> з виконання бойових завдань, кажуть, що ну, дуже мало приходить оновленого особового складу, який би замінив тих хлопців, які поспіль вже два роки на передовій, і не вистачає просто особового складу.
Допустимо, озброєння є, але ж з тим озброєнням треба, ну, воювати, бити ворога, а просто нема особового складу. І багато громадян, ну, при оповіщенні нам так і кажуть, бувають випадки, що кажуть, це не наша війна.
Коли ви працюєте в- безпосередньо з оповіщенням населення, ви, напевно, теж є в цих е, телеграм-групах, де ви зараз має бути?
Ну, а як же ж, да, на жаль, наше суспільство, ну, прикро це визнавати, але до кінця не розуміє. І е, є в телеграмах, про нас пишуть, ми там-то, там-то, там, як вони зараз це аргументують, дощить, хмари. Ну, десь так.
А ви, пане Сергію, є в цих групах в Телеграмі, де пишуть і де, де кому коли повістки вручають?
Ви знаєте, я от якраз вчора видалився з тої групи. Я вже дуже давно в неї не заглядаю, і мені вже, ну, тобто не, не цікаво навіть. Бо до, до того всього вже привикли. Все, що там пишуть, ми вже то все знаємо.
Це.
Ну так, там коментарі, які там погрози, давайте зберемося, давайте їх поб'ємо.
Ну, в соціальних мережах, то що я бачу, що як люди пишуть, реагують, що от е, повістки чи там запрошення в Т Ц К не дають е, людям, які переїхали з східних чи то пак е, південних регіонів, а тільки беруть е, дослівно наших хлопців.
Угу. Угу.
Це також, це також міф.
Це то міф, це раз, і це от ІПСО з боку країни-агресора.
Це також міф. Єдина...
Думаю, Сергій, треба десь в інакший район. Тут щось взагалі дуже пусто.
А були такі, що тікали від вас, коли бачили?
Так, є випадки, коли ми зупиняємо громадянина, навіть ще ми не, повністю не покинули автотранспорт, і людина вже вдається на втьоки. В дев'яносто відсотків людина сьогодні втекла від нас десь наступного дня, або там через тиждень його зустріло інакше Т Ц К. І був випадок, що ми бачили людину, людина втекла від нас, а ми були у Т Ц К та С П, ми побачили його в інакшому Т Ц К та С П, він був доставлений інакш, інакшим Т Ц К. Він, побач, побачивши нас, був ошарашений. Там є підходящі кандидати.
Рухайся, рухайся. А, ну, як зазвичай. Бачить нас і деякі сразу же маневрують. Роблять маневр. Тут маневр. Доброго дня. Хвилиночку вашої уваги. Личаківсько залізничного ТЦК та СП перевіряємо. В першу чергу військово-облікові документи при наявності.
Добрий ранок.
Маєте?
У мене з собою немає.
А чому ви не носите з собою військово-облікові документи? Прошу пана. Не служили? Не служили. А яка проблематика у вас по здоров'ю?
У мене серце було і плоскостопість також.
Зрозуміло.
Спиною трошки так.
А коли ви крайній раз були в ТЦК та СП?
А я оновлювався.
Ви особисто перебували?
Особисто ні. Ну, був, так. Да.
Добре, з вами питання закрито. Так. Ви є пенсіонер, так?
дванадцять років. На цьому тижні навіть мені вклеїти цю наліпку.
Я бачу.
Мене вже заносили в цю, в цю базу.
Дивіться, носіть з собою військово-обліковий документ обов'язково.
Так, так, так.
Чому? Тому що від шістнадцятого липня, якщо ви не будете носити військово-обліковий документ і не оновили дані, держава має право накласти штраф сімнадцять тисяч гривень. Ну, ми бачимо, що візуально, допустимо, і документально, коли перевіряємо осіб, то переважно або попадаються особи, яким ще нема двадцяти п'яти років, або вони є студентами, являються навчальних закладів. Ну, тобто чоловіки, скажуть, двадцять п'ять плюс, переважна більшість, да, зникли з вулиць міст.
А студентів бувало, що вам попадалися такі? Я маю на увазі студенти вже
Ви маєте, ну, да, ви маєте на увазі, да, і дуже часто,
в віці, так.
Попадались студенти, яким п'ятдесят років, п'ятдесят з лишнім, і в них перша освіта, скажімо, там інфіз, а в п'ятдесят років він вирішив стати кулінаром.
часто, так, а, так.
Пішов на навчання в двадцять другому році.
А згідно чинного законодавства, зараз здобуття другої освіти тільки по тій спеціальності, коли ви здобули першу освіту. Покажіть, будь ласка, посвідчення особи.
Якщо в дії покажу, то нічого.
Будь ласка, дія так само є законним носієм документів.
Хорошо, що.
Ви навчаєтесь?
Поки що навчаюсь.
Поки що навчаєтесь, зрозуміло. А після навчання що плануєте робити?
Не знаю. А що?
Не бажаєте на військову службу за контрактом?
Не бажаю.
Не цікавитесь? Не цікавитесь. Зрозуміло. Добре, гарного дня вам. Да, бувають випадки, нам прикро за ті випадки, що перевищують, ну,
Обов'язки.
обов'язки, так, функціональні представники Т Ц К та С П. Але е, ті відео складаються переважно, нема початку, нема кінця, якийсь е, уривок. Тобі ж і в деяких відео неможливо зрозуміти, чи то представники Т Ц К не праві, чи то громадяни не праві. Тобто е, викидаються ролики, де сама суть конфлікту вже
На піку можна.
та, на піку, на піковій, да, хвилині. А от як воно починалося, ж, воно переважно немає. Головний сержант Остевський, Личаківсько залізничний О Р Т Ц К та С П.
Так. Зараз, мама, чекай.
Перевіряємо військово-облікові документи.
Добре, зараз. Зараз, мама, почекай.
Скажіть, будь ласка, де ви стоїте на обліку?
Тут, у Львові.
У Львові. Зрозуміло. Дозвольте.
Я відмічався в ЦНАПі. Інвалід третьої групи.
Угу. Не забудьте по закінченню відсрочки прибути до нас Личаківсько залізничний.
Так, так, так.
Ми якраз являємося безпосередньо вашим військкоматом.
Угу. Угу. Добре.
І на, Бату...
А куди? Там, де я на.
на Батуринську два, ні.
Ага.
На Батуринську два міста Львова.
Угу.
Ну, але за дві години це, можна сказати, перша особа хоча б мобілізаційного віку, яку ми зустріли на вулицях Lviv.
Ну, так, да, да.
Так виходить, що направду, як ми з вами вже говорили, або вдома, або пересувається власним транспортом.
Угу. Так.
Там мужчина йде в чорному ззаді, переходить дорогу. Добрий ранок, мужчина. Хвилинку вашої уваги. Хвилинку вашої уваги.
Доброго ранку.
Так, добре.
Ви служите, так?
Так, я військовий.
Прекрасно. Дякую за службу. Гарного дня вам. Був випадок, коли ми опрацьовували громадянина, під'їхав його так зва... називаємо адвокат, Е, Представився адвокатом, показав там посвідчення адвоката, але на нашу вимогу так само пред'явити будь-які військово-облікові документи, адвокат зробив наступне: він розвернувся, побажав нам щасливої дороги і ретирувався в свій автотранспорт і уїхав.
Добре.
Личаківсько-залізничний.
Тільки що вашим колегам показував, вони дзвонили, все в порядку.
А, а що ви маєте?
Я маю відстрочку, хлопці, я воював.
Що маєте?
Так що тільки що чорний джип.
Угу. А відсрочку по чому маєте?
По батькові.
Батько. А що у вас з батьком?
Інвалід?
Яка група друга? Дивіться, що вам треба зробити? Він, він код, так.
Штрих-код? Добре, та я зроблю.
Будь ласка, до шістнадцятого липня.
Або то буде штраф, так? Без вінко, без...
сімнадцять, сімнадцять, без дзвінків обов'язково.
Обов'язково маю.
Так.
Добре, хлопці, зроблю.
Я розумію, там може бути черги, але запишіться в чергу, встаньте і зробіть.
Без питань.
Все, дякую за службу.
Без питань. Все, щасливо.
До нас от, ну, скаржаться або кажуть нам, чому ви не там, а, допустимо, мій син служить, або, не дай Бог, мій син загинув, чи чоловік, чи там брат, кум. Ну, ми починаємо роз'яснювальну роботу. От, і деякі люди міняють думку про те, що ми, чим ми займаємося, а деякі все одно, ну, зрозуміло, якщо там, допустимо, хтось з родини загинув і е, кажуть, що це ви винуваті, ну, є такі громадяни, які і надалі стоять на тій точці зору, що ми от, незаконно здійснили діяльність, призвали їхнього родича, їхній родич пішов служити і, на жаль, прикро загинув. Що то ми винуваті безпосередньо, Т Ц К та С П. Скільки вам років повних?
двадцять шість.
двадцять шість. Військово-обліковий документ маєте при собі?
Е, маю, можу в резерві показати, що оновлено перебуваю. Можу показати документи при собі.
Покажіть, будь ласка, документ. І бронювання, якщо маєте.
Так, звичайно.
Я бачу, у вас написано в програмі, що бронювання вам надано.
Так, так.
Угу. Тримайте. Бронювання.
Ви офіцер запасу, так?
Так, вірно.
Зрозуміло.
На обліку в Сихівському перебуваю.
Я бачу, він код вам надано. Бронювання безтермінове. Є, да? Все, дякую за увагу. Гарного вам дня.
Дякую, навзаєм.
Дякую. Доброго дня.
Через Резерв Плюс маю у статті, ну, та якби право на відстрочку, працюю у Львівському національному університеті.
Угу. Ви доцент, так?
Так, повна ставка. Ось, а збираюся вже піти і поставити відмітку, мені треба відділ кадрів.
Е, так, е, так точно. Ви мусите це улагодити вже до шістнадцятого числа. А якщо ви це не зробите, автоматично, автоматично держава просто накладе на вас штрафні санкції.
Так, так, я знаю, я в курсі.
Так, і ВІН-код вклеїти обов'язково, бо всі мають мати ВІН-код.
Зараз я передзвоню, добре, окей?
Доброго дня, Личаківсько-залізничного ТЦК та СП міста Львова.
Добре, хлопці, підполковник служби цивільного захисту.
Покажіть посвідчення, будь ласка.
Так, без проблем.
Чудово.
Гарного дня.
Гарного дня вам. Дозвольте ознайомитися. Що ви маєте? Бронювання, так? Ну. Так, бронювання тримаєте зараз. ВІН-код ви вклеїли. Чудово. Чудово. Дякую за увагу. До побачення.
Дивіться, я оновив дані, в мене документи про оновлення є в машині, а я вам фото покажу, окей?
Та, будь ласка.
Ось, будь ласка, все от свіже.
Бачу ВІН-код, так.
Так, свіжий код.
І другу сторінку.
А, а другу я вроді не фоткав. Ну, чесно, я не знав. Ну, козаки.
Ну добре, я бачу, що ви оновили дані.
Так, все, гарного дня.
Все, гарного дня вам. Дякую. А як вони кажуть іноді, та мені держава нічого не дала, ну це неправильно, невірне рішення. Якби держава нічого не дала, вона би не видала би паспорт громадянина України. Правильно? Як це нічого не робить? Все робить. Ну а ми, Збройні сили, в першу чергу стоїмо на захисті. Відбиваємо агресію ворога. Ну і пришвидшуємо перемогу. Надіюся, що врешті-решт через певний час воно так і станеться, що ми здобудемо перемогу, яку ми всі чекаємо.
Маєте плани на після перемоги?
Ну, плани як не плани.
Коли буде перемога, тоді щось будемо думати, але ну, після перемоги у нас основна задача, як то кажуть, встановити країну. Тобто, а чи я залишусь в армії? Ну, там десь чуть. Якщо буде єдність нашого суспільства, то і перемога буде скоріше. Все має, ну, як то сказати, триматися в певному балансі. І поступово-поступово йти до перемоги. Але десь все одно такого не буває, як то кажуть, простими словами. Ми це бачимо, так само і бачимо на рахунок мобілізації. Що, ну, ми стараємося проводити і агітаційну роботу, і опрацювання громадян, але, ну, як показує практика, цього недостатньо.